Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми в Португалії. І запрошую до перегляду новенького відео про наше життя. Всім приємного перегляду! В нас сьогодні 27 січня. Сьогодні прекрасний день. У нас один ураган переходить в інший ураган, шторм. Був Інгрід, попередження. Зараз вже якийсь новий там по назві, я не пам'ятаю. А погода в нас дуже така мінлива. То сонце, то різко, прям хвилі, дощ сильні. І це так вже другий тиждень. І нічого не міняється, тому без капюшону взагалі краще не ходити нікуди. А парасолю я не люблю, тому що такий сильний вітер, і він ламає парасолю, ну, по крайній мірі, мою одразу. Тому я не користуюся парасолькою, так перебігаю з місця на місце. Я на станції потягу біля Кашкайшу, Монте Ешторіл, їздила в салон, роблю там собі процедури у молдаванки жінки. І от якраз станція біля океану, моя найулюбленіша. І ось одразу їде потяг. Ну, це прям фантастичне <laughs> все. Тому що поїзд і одразу океан. Оце сама крута станція. Ну, реально. Я вже багато разів її знімала, і я сюди, от буває, прям проїжджаю повз і спеціально виходжу, щоб подивитися якраз до наступного поїзду, постояти біля океану. А зараз, ну, краще, як на мене, не ходити там прям біля океану, тому що я от наблюдала, коли приїхала сюди, люди там бігають, і ну, хвилі хвилями, наче вони не дістають, а потім опа, в якийсь момент хвиля вже просто на цій набережні. Тому я не ризикнула, я таке не дуже хотіла би відчути. Тому я просто постояла зверху, ну не прямо тут, трошки нижче спустилася з тієї сторони, познімала відео, бо дуже гарно. І погода, я ж кажу, міняється кожні там 5-10 хвилин. От зараз вже небо чисте, голубе, блакитне. До цього був просто мега дощ. Я ще стояла якраз тут на станції, щоб типу його перечекати, по телефону розмовляла. Ну, це Португалія, я вже звикла до цього. Головне, щоб був капюшон для мене, тому що в мене, коли голова відкрита, мені прям дуже дує і, ну, дуже неприємно, ці простуди виникають. Хоча я в капюшоні ходжу, але все одно воно буває.
Отам вже Кашкайш. Тут станція, ну, дуже близько ця. Я прям всі ці дні дуже хотіла до океану попасти, тому що я читала, що мають бути великі хвилі, оце ураган, шторм, все разом. Але якось ми не виїжджали. Були вихідні, ми на вихідних, я проїжджала повз океану на поїзді з Лєрою, але ну прям щоб вийти, постояти, я не ходила. І з чоловіком ми не їздили, тому що то дощ, то, коротше, то таке, то не попала. І сьогодні, я думаю, саме той день якраз можна насолодитися. Я тут вже довго стояла на цій станції, дивилася, спостерігала. Кайф. Так, я вже на станції тут у себе. І хочу зайти в магазин Гразе, подивитися сумку собі. Ну, взагалі, які ціни? 18 євро ось ця. Я не знаю, я люблю маленькі взагалі. Ага. Тут перестановка зараз. Щось кудись переміщають. 28 євро. Ну, це не моє. Угу. Тут просто все перемішали, зараз познімали. Щось вони тут переставляють. Оце більш в моєму стилі вже. Теж 28. Ну, взагалі я цей магазин люблю. Ну, ця прикольна теж. 33. Ну, це мій варіант оптимальний.
Да, сумку не купувала, просто подивилася, бо хочу ще глянути в торгівельний центр поїхати, ще в якийсь магазин, щось хочу таке, типа, невелике, чорного кольору, таке універсальне під кросівки, щоб підходило. Тому наступного разу ще щось буду дивитись. Я вже в Lidl. Хочу дещо купити до вечері сьогодні. І взагалі хочу глянути квіти, чи є тюльпани. Ага, бачу, трошки є тюльпанів. 3,29 за 9 штучок, але вони такі собі. Ну, такі вже. Не прям. Хотіла купити, а ось вони, 3,29. Бо минулий раз я прийшла, а в мене було дуже мало грошей, чисто там, ну, то, що мені треба купити, то я не взяла. Були гарні букети. А зараз такі, ну, це треба з самого ранку приходити, коли їх тільки виставляють. Да, ну нічого, наступного разу. А ще я бачу, тут є отакі, як вазончики, хризантеми. Але вони теж такі, трошки ось такі. Поламані. Да, я завжди порівнюю квіти з Нідерландами, які там були. Там, звісно, це вау. Просто кожен раз ходиш, заглядаєш, видивляєшся, які вони нереально гарні. Тут такого вибору нема. Ну да, Португалія – це Португалія в плані квітів. От Нідерланди, да, всі ці країни, Данія, Нідерланди, Бельгія, там рай, Швеція. <laughs> Да. До речі, в Lidl є така цікава поличка, де можна купити як типа дешевий хліб. Отака упаковка коштує 69 центів. І воно тут, ну, виставляється зранку, ну, я не знаю, до якого часу воно, мабуть, поки не розберуть. І це набагато вигідніше, тому що кожна оця булочка коштує десь там по 20-30 центів. А так виходить такий набір за 69 центів. Я зазвичай беру, але в нас зараз вдома є хліб, тому я не купляю. Ну, ось навіть на цьому видно, що він коштував 75 євро, а зараз 37. Це свіжий, гарний хліб. Просто ось така от пропозиція є кожного дня в Lidl. Це якийсь інший хліб. Ну, це прикольно. Я нещодавно про це дізналася, якось просто підійшла, думаю, що це тут лежить. І почала читати, ну, так і дізналася. Так, що я взяла? Воду, 2 бутилки, ананаси, сир тертий, десь 2 кілограми цибулі, куряче філе вже таке порізане, отакі котлетки, М'яско, індички на бутербродик, печиво, 2 помідори, дві упаковки такого сиру, моцарелла стіки, банани десь кілограм і капуста. Хочу зробити сьогодні з курячого філе м'ясо по-французьки з ананасами та з помідором. А завтра хочу зробити а-ля лениві голубці. Ну, просто протушити з капустою трошки рису. Оце буде приблизно 26 євро. Приготувала я таке м'ясо по-французьки, дуже довго не готували. Це вже друга порція, тут тільки з ананасом. Ну, трошки тут чорне, тому що я другий раз цю бумагу використовую. Бо я першу зробила, поки за Лєрою ще в садочок не поїхала. Ось о, перша. Тут з помідорами і з ананасами також, але більше з помідорами. А це вже друга. Це я вже тільки що ввечері зробила. Да, так що смакота, ну, смачно, да. Вони такі ніжні, класні. Ну, я люблю саме з курячого філе робити, не зі свинини. Хоча раніше в дитинстві ми робили зі свинини, точно пам'ятаю це. А зараз тільки з курятини. Я їх відбила, звісно ж, молоточком. Смачненько. І моцарели оце ж посипала. Не просто таким сиром. Мені більше моцарела подобається в таких стравах. Я вчора отримала посилку з Тему, так неочікувано. Подзвонили мені в двері. Там була отака от штука, такий календарик, ну якби на щодень. Тут Лера зараз тренується писати наші імена. Отак от. Я завжди дивлюсь зараз якісь сюжети про Київ, і це, ну, є канали такі, що типу, як знімають про ситуацію в Києві, просто як ринки виглядають, скільки ціни, огляди. І от я собі стабільно включаю, і в мене є таких два канали. <laughs> Антон знає ціни, здається, точно не пам'ятаю назву, ну, в общем, це не важливо. І я от собі дивлюся, оці ярмарки, що по чому, а паралельно готую, тому що я роблю ліниві голубці такі з котлетками. І зараз ще дещо зробила, покажу, що зробила. Це все Тему. У нас же є отака дошка, де Лера малює мілками, вони були в комплекті. Ну, дуже дешево коштувало, 2-3 євро. І от тепер я повісила їй таку, де можна малювати фломастерами. Так, я тут спеціально вже і купила їй такий набір, фломастери. Ось так малюємо. Тут є мочалочка спеціальна і витираємо. Ну, якби воно не ідеально, але там великий рулон і коштувало теж щось 3 євро. Тому такий ще у Лєри є тепер набір. Коти вже його зірвали зараз. Ну, коти це коти.
Так що Лера буде супер задоволена. Вона ще не бачила, що саме так воно має бути. Ну, подивіться на нього. Ну, капець. Я зрозуміла, для кого це іграшка. Я ще дещо купила, повісила вже, але коти зірвали. Я згодом якось покажу. <laughs> Це просто капець. Осушувач працює. А це сьогодні у нас вночі був ураган. Ну, якби я прокинулася о 3:20 і прям чула, як ці жалюзі вуличні, що вони прям шатаються, що сильне. Але, типу, Лера потім прокинулась, до мене прийшла. І ми і заснули. На ранок в нас тут нічого такого немає. Я не побачила якісь там, ну, таких моментів, прям, знаєте, що де дерева валялися. Слава Богу, нічого такого немає. Але в Лісабоні бачила і в інших місцях багато бачила, що навіть оглядове велике колесо повністю впало. Це Фігейра да Фош. Це, звісно, шок. Багато дерев попадало, машини розбиті. Ну да, це ураган, але всі попереджали, що так може бути. Що швидкість вітру була 140 кілометрів на годину. Прийшла помічниця. Буду зараз якось забирати їх звідти, щоб вони знали, що лізти не можна. Я збираюся зараз на курси. Треба домашку зробити. Ми вже вдома, і Лера мене покликала показати, що вона намалювала. Лерка, а ну розказуй, хто тут? Хто тут є?
Ты, я и папа.
А де папа?
Вот.
Вот папа.
Да.
<laughs> Красиво. І сонечко є, да?
Да, и небо даже.
І небо є. Все тут є.
Я не вижу такое в такой камере.
<laughs> В телефоні ти хочеш подивитися?
Да, да, как красиво.
Красиво? Тобі подобається?
Вату.
Кватру? А, вату.
Не вату.
Вата на столі стоїть. Я купила вату солодку, вона ніколи її не пробувала.
Вода.
І вчора трошки з'їла, і сьогодні от я її вже насипала.
У меня вата.
Ну, вони в баночці продаються. А ну покажи.
Еще есть?
Трошки ще є. Покажи свою вату. Ананасова в неї зараз.
Нет.
Я вчора пробувала трошки. Зараз 6 година вечора. Я після навчання до Лєри. Ну як, Лера, смачненько? Ну вона прикольна, мені сподобалась, до речі. Ну ми трошки зовсім з'їли.
Опять.
Зараз покажу, в якій баночці вона.
Там еще есть. Я хочу посмотреть.
Ось такий маленький.
Там еще есть.
Там ще є, Лера, там ще є.
А.
Да, ще є. Ще буде тобі. Ой, Лер! <laughs> Чудик. Лери вже вечеря. Вона з'їла ото трошки вати, бо дуже сильно хотіла. А так в неї морква, спагетті з от такої цільнозернової муки. Це м'ясо по-французьки, що я готувала, але без верхушки. Вона її не їсть, звісно ж. І грандалінія. Сказала, все з'їсть. І коти на фоні. Вони теж випрошують їжу зараз, але я ще їм не насипала.
Я уже хочу котикам давать еду.
Да, ти любиш давати їжу котикам, да? Давай вибирай, що ти будеш їм давати. Звісно, вибирай, ти ж сама вибираєш. Який корм сьогодні будеш?
Этот.
Цей?
Да.
Клади на стіл, я зараз їм насиплю.
Кошка маленькая. Маленькая кошечка.
Там я моркву чистила. Все? Я роблю, Лер?
Кошечка, уютка.
Давай ти сідай, поки їш, а я зараз котикам насиплю і будеш давати їм. Домовились?
Хочу пюрешечку.
Пюрешечку? Ти ж вже їла пюрешечку.
Да. Я хочу.
Я до садочка їй взяла пюрешечку одну.
Ну, хочу.
Ну, вибирай, але ти маєш все з'їсти, да? То, що я тобі насипала, ти сказала, що все з'їш. Ти все з'їш? Да?
Я хочу банан.
Банан?
Нет, пюрешку.
Ну, вибирай, чи банан, чи пюрешку, бо банан теж є.
Пюрешка.
Окей. Давай грандалінію доїмо зараз.
Ой, мам, еще хотела.
Ну, Лера. <laughs> Ти вибираєш кому яку тарілочку, Лер?
Да.
Все?
Они кушают все.
Да, і ти кушаєш, да? Лера ще випросила арахісову пасту. <laughs> Тут з'їла.
Да, нет, потому что я никогда не кушала.
Да, давно вона її їла.
Я еще не съела.
А, ти ще не з'їла? Мені здається, тут вже нічого нема, а трошки попросила, бо давно не їла.
Да.
Вже й забула, яка вона. Я була в посольстві, посольство України в Португалії. У нас іде дощ, прям такий сильний-сильний, затяжний, довгий. Треба тільки з парасолею, хоч і вітер, але он якраз прапор видніється.
Забрала я паспорт Лєри. Забрала. Робився він 3 місяці і 5 днів. Подалися ми 15 жовтня, а повідомлення прийшло, що він готовий 20 січня. Я ще так довго, ну, переживала, чого так довго. Ну, якби нам не до спіху, але все одно. І ось приїхала. Доволі так багато людей було, хоча й по запису, але чомусь не викликали. І уявляєте, в черзі зустріла підписницю. <laughs> Вона у віконечка стояла, я за нею. І вона мене така: "А я вас знаю". Я кажу: "Да?" Вона каже: "Я ваша підписниця". Я така: "О, значить, точно знаєте". <laughs> Віра, вам вітання. Жінку звати Віра, да, якраз ми там трошки поспілкувалися, поговорили. Ось, буду, мабуть, вмикати телефон, бо не дуже зручно, і вітер починається. Іду на автобус і додому по справам далі. На цьому буду завершувати відео. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного настрою. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, запитуйте, що цікаво дізнатися про наше життя в Португалії. І всім дякую за увагу, всім па-па!